Всім привіт. <laughs> От там Лена. Лена, помахай рукою. У нас яке сьогодні 21 листопада. От який у нас сніг. Дівчата пригають. На, на, на. Це Грета. Викупана, викупана, вичухсана. А це Герда. Дивіться, які красуні. Ми вигуляли Лоліту і Нолу. І ще двоє. Ідемте, вони так граються вдвох, як качаються. Вони, як сказати, вони <laughs> побачила, що ніс грязний. Що ти? Кажи їй щось на ухо, кажи. Що там вона? Дивіться, сестричка.
Сестричка.
На, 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 на. Ходіть сюди, лицем до нас. Ходіть, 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 ще погуляй. Ходіть, ходи, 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 ходи. Ходи, ти хочеш, щоб я погладив її, бачили? Опа, моя перчатка впала. Опа. Хоче, щоб я її погладив. На, не бійся.
А була така, тікала, боялася.
Да, боялася.
Ми не могли її зловити на стерилізацію. Крістіна її на руках несла, бо вона лише їй довіряла.
Ще. Да. А дивіться, дивіться, на, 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 на. <laughs> Дає лапою, щоб ви погладити.
Так, давай, лапу, дай лапу, дай.
Ні, ні, вона хоче, щоб ти погладила її.
Я знаю, но я її вчила, дай лапу. Не надо цілуватися.
<laughs> Бачите, вона як Лена ростом, коли стає на задні лапи. От. Холодно, капут. Що? Де лапу поставила на неї і нюхає. Що ж там вона сьогодні какала чим? Оп, час, щоб не запутатися. Йдемо на світло чуть-чуть туди.
Пішли, туди.
Ходіть сюди, в травичку. Ми тут вийшли трошки.
Ідемо чуть-чуть погуляємо.
Дай, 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 дай. Ходи, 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 ходи. Ходи. Опа! <laughs> Бачили, як вона перестрибує? Вона так любить стрибати. Перед цей. На Лену, всі на маму. Яка хороша. Погладь її по голові. Вона умнічка. Герт, Грета, Грета, на.
Іди поглажу.
Грета, на, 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 Грета, Грета. Вона хоче дуже йти уже в домик, щоб погодувати її. А знаєте чого? Бо вона дуже не любить вигулюватися. І вона така хитренька, хитренька. На, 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 на. Але дивіться, як вона гарно виглядає. Да, малишка, да, да. Погладить тебе. Погладить, я мені незручно, я так руки замерз. От. Да, хороша. А, ця вообще як охранниця.
Не туди.
Да, да, да. Вони гарно ходять уже на поводку. Добрий вечір.
Туди.
Пішли на поводку, покажіть, як ви ходите на поводку.
Бачите? Все порядок. Вони такі хороші, розумні, дуже розумні. Що їм говориш, вони розуміють. Так, але ми ще з Гретою відійдемо на пару хвилин, бо вона ще не сходила, не зробила все, що мала. От таке сьогодні відео. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, підтримуйте хвостиків їжею, також коштами, хто може. Ми вам будемо дуже вдячні за це. Всім гарного вечора, всім пока.